Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас знімаю цікаве невеличке відео, декілька комплектів, там підвісок і так далі. Дещо годиться гарно на подарунок, хто ще не придбав. А також хотіла ще раз вкотре нагадати про Telegram-канал і Viber-спільноту. Посилання в описі під відео, в першому закріпленому коментарі. Ви можете туди переходити і дивитись, що залишається після минулих відео, що залишилось. Там і марказит залишок, і за попередні 2 місяці я вже там все оновлювала. Дуже зручно, багато хто з дівчат купляє з групи, можна не передивлятись всі відео, не чекати відповіді, чи воно є, бо там дійсно актуальна наявність. Ще важливо, дівчата, дехто з вас не може мені з першого разу дописатись, знайти взагалі мій контакт у Viber або там в WhatsApp, тому я створила таке посиланнячко Message Me, ви переходите по ньому, також в першому закріпленому коментарі, обираєте там зручний для вас месенджер і вас одразу перекине на діалог зі мною, щоб ви нічого не вводили, не шукали, також дуже зручна функція. Дівчата, є два вільних комплекти в 19 і 20 розмірі, такі ось стрічечки, як я їх називаю. Дуже оригінальна модель. Минулого разу багато хто хотів, але був тільки один сет, звісно, всім не вистачило. 19 і 20 в наявності. Дуже гарні. По вазі дивимось. Сережки 4,74, англійська застібка. Каблучка 9,45 за вагою. І підвісочка, дивіться, ось таке подвійне вушко, гарно під каучуковий або тоненький шкіряний жгутик буде. Габарити і вартість комплекту зазначаю. Дівчата, далі ось такий комплектик. Сережки я вже раніше вам показувала, багато з вас хто брав. За вагою вони 6,29. Є зараз тільки одна вільна пара. Ось одразу застібку показую. І до них зробили каблучки. Ось такі широченькі, є 19,5 і 20 в наявності. Вага каблучок 4,30. Класний комплектик на кожен день, по габаритам і ціні прописую. Тепер, дівчата, є одна вільна підвісочка з жуком-скарабеєм за вагою 5,21. Тут ось таке подвійне вушко. Можна з ось таким шкіряним жгутиком, є в різних розмірах. І він такий м'якенький, класний. Застібка тут карабінчик. Напишу на екрані одразу вартість на підвіску і на джгутики. Далі, дівчата, є по одній вільній штучці ось ці оригінальні підвісочки, пташка ківі і слоник Далі. Далі його покажу. Вага 8,24. Тут ось такі лапки рухомі, класні. Вушко також з цим жгутиком супер. Габарити і вартість на екрані. Так, і слоник, вага 7,89, вушко.
Дуже стильна річ. І інформація на екрані. Так, тепер вирішила нагадати про ось ці класні каблучки з султанітом. Є ще розміри, прописую на екрані, які саме. За вагою вони близько 5 грам. Каблучка сама по собі, без комплекту, також гарний варіант на подарунок буде. Ціну прописую. Ще, дівчата, ось ці улюблені ваші корзиночки з султанітом. Є три комплекти: 17,5 дві штучки і 18,5 один комплект. Камінці дуже гарні, реверс кольору є. Під моїм освітленням вони все одно виглядають такими коньячними, але якщо я зайду зараз в іншу кімнату і увімкну звичайне верхнє світло, то вони будуть зеленими. А на вулиці вони рожеві, тобто зміна кольору є. Вага сережок 10,99, ось такі тут візерунчаті оправи класні. Вага каблучки 6,50. По цінам зазначаю. Тепер, дівчата, хочу вам ось такі ланцюжки показати, дрібненькі з кульками. Це також класний варіант на подарунок. Є розміри 40, 45, 50 і 55 см. Вага грам 80, 2,10, в залежності від розміру. Вони родовані, вони, певно, не розраховані під кулони. Краще як самостійну прикрасу носити, бо вони такі легенькі зовсім. Ціні по ціні відрізнятимуться, прописую на всі розміри. І, дівчата, є ще дві штучки на 50 см ланцюжки з більшими кульками за вагою 2,05, також родовані. Ціну пишу. Тепер, дівчата, хочу вам запропонувати ось такі каучукові жгутики зі срібними елементами. Є 45, 55 см і 60. За вагою 9-10 грам, в залежності від розміру застібки карабін. Середнього діаметру тут каучук, я напишу на екрані, поміряю. Ось так все це виглядає в розгорнутому вигляді. По ціні відрізнятиметься, прописую. Тепер, дівчата, є кілька пар ось таких дрібненьких сережок з котиками, дехто бере дітям, але тут немає ніяких вікових обмежень, можна і дорослим. Вага грам 27 на англійській застібці. Дівчата, що хочу сказати, цей завод підняв дуже ціни, але те, що я вам показую, ще за старими доступно, тому обов'язково забирайте. Ще є ось такі дитячі сережки з Мікі Маусами в міксі фіанітів кольорових. Дивіться, два варіанти є. Вони йдуть гвіздками на закрутках за вагою грам 84 і вони родовані. Також розмір і ціну прописую.
Дівчата, ще знайшла в себе на залишках ось ці керамічні каблучки з черепами. Маю таку особисто, дуже їх люблю. Їх вже не виготовляють, це все залишки. Білі є дві штучки 16,5 і чорна 18. Тут просто керамічна основа і ось такий обідок з черепків. Дуже стильні. За вагою 8,58. І, дівчата, ціна просто фантастична. Зараз подібні моделі рази в 3 дорожчі. Далі покажу ще кілька прикрас з керамікою, ось такі сердечки і сніжинки. Вони на закрутках обидві пари. Верхні 2,46, нижні 2,88 за вагою. Такі застібки. Ще також ціни, не знаю, певно, 20-го року. Зараз таке взагалі не знайти. Прописую. Ще дуже класні дві пари є сережок чорні і білі з фіанітами. За вагою вони 5,77 на англійських застібках. Довжину і ціну також прописую. І, дівчата, ось така каблучка у 18,5 з сердечком на чорній кераміці. Дуже мені подобається. Залишила б собі, але величенька. А 3,12 вага. Дуже мінімалістично, ціну прописую. Дівчата, залишились ось ці класні ключики керамічні, вони дуже бюджетні. Тут срібла тільки ось ця центральна частинка з камінчиком, а все інше просто кераміка. За рахунок цього ціна приємна. Вага 3,33, чорних дві штучки, білий один. Ціну пишу. Ще, дівчата, ось такі мінімалістичні каблучки залишились, 16,5 з колом і 17,5 сірник. Вони взагалі мають комплекти, але, по-перше, сірники зазвичай довго чекати, і, по-друге, ціни дуже зросли, кому актуально, будемо дізнаватися, але вже після свят. Вага сірника грам 20, родована каблучка, і друга також родована, грам 16 вага, і ціни пишу. Дівчата, ось ця модель, вона була замовлена дівчині по спецзамовленню, але вона не забрала браслет з тієї причини, що сказала, що він їй не підходить за розміром. Хоча для мене це, ну, взагалі велике питання, бо тут, як ви бачите, регулювання від маленької до великої руки, ну, в принципі, на будь-який розмір. І з тих пір цей браслетик в нас залежався, я таке дуже не люблю, бо він прикольний дійсно. І я роблю на нього знижку, крім того, що він за старою ціною, то ще на нього знижка. Чорний ось такий текстиль в основі і кубики з фіанітами. Ціну зазначаю. Дівчата, виявилося, що сірничків декілька, є 17 і 17,5 розмір, дві штучки. Ще, дівчата, також за солодкою ціною ось такий браслетик, також з керамікою, 19 см, вага 10,32. Застібка карабін.
Ціну зазначаю. І, дівчата, ще є ось такий гарненький ключик, вага 4,63, вушко і вартість. Дівчата, наприкінці кілька підвісочок з брошками. Ось така мишка вчена, 2,62 за вагою. Дві штучки є в наявності. Габарити і вартість прописую. Тепер ось така киця акурата, підвісочка грам 17. Дуже симпатична, можна і дитині. Далі ось така брошка ще з котиком є, за вагою вона 3,96. І також інформація на екрані. Остання це брошка хамелеон з цукровим зеленим фіанітом. Дуже гарна, вага 8,30 і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!